Так, друзі, у нас у продажу офіційна Toyota Corolla дві тисячі восьмий рік випуску, двигун один і шість бензин, роботизована коробка передач та передній привід. Автомобіль е, має непогану літню гуму. Зараз підскажу, шістнадцять фірмові диски встановлені, досить гарний стан у авто. Корозії такого нічого немає, але, звісно, косметичні підкраси по ній були, так як авто в роках все-таки. Є у нас камера заднього огляду, є невеличкі нюанси по задньому бамперу, но не глобально. Салончик у нас текстильний, в гарному стані, по салону особливих зауважень немає. Звісно, сліди експлуатації присутні, ось такі потертості по пластику. Електросклопакет, шкіряне мультикермо, кермо, до речі, в чохлі, підкермові пелюстки, двісті тридцять шість тисяч кілометрів пробігу, штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль та підігрів сидінь. Все, що потрібно для комфорту, по суті, тут все є, друзі. Гарний стан у автомобіля, як на свої роки. Актуальна ціна завжди на сайті Autopark точка ю а. Дане авто вже в продажу. Придбати його можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо. До зустрічі.